Доброго дня, мене звати Вінничук Віктор, заступник начальника відділу кар'єрного консультування Кам'янець-Подільської філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Зібралися для того, щоб допомогти людям отримати більш детальну інформацію про активні програми зайнятості, які сьогодні є на сучасному ринку праці. І також можливість отримати інформацію про вакансії, які сьогоднішній день є на сучасному ринку праці в нас як в місті, області, так і відповідно взагалі в Україні.
Сьогодні Кам'янець-Подільська міська організація Товариства Червоного Хреста України також присутня зі своїми волонтерами безпосередньо на цьому заході. Наші волонтери надають безпосередньо інформаційно-консультативну діяльність та надають консультації для внутрішньо переміщених осіб та осіб, які перебувають в скрутних життєвих обставинах. Наразі записують на заняття з психосоціальної підтримки, а також видають талони на прання, які можна отримати послуги з прання, сушіння та прасування своїх речей у наших центрах гігієни, які зараз діють в Кам'янці-Подільському в кількості двох таких установ. Безпосередньо на проспекті Грушевського та на вулиці Ярослава Мудрого.
Мене звати Інна Хмільовська, благодійний фонд «Рокада», фахівець по роботі із громадами, зокрема з органами влади. Сьогодні ми у місті Кам'янець-Подільський прийшли до людей, щоб поспілкуватися із внутрішньо переміщеними особами, розповісти детальніше про можливості нашого фонду і як ми можемо підтримати точково кожну людину, яка цього потребує.
Мене звуть Юліана, я представляю Міжнародну організацію з міграції. Сьогодні я проводжу опитування, перевірку на потреби на непродовольчі товари. Це такі товари, як матраси, кухонні набори, постільна білизна, ковдри і сонячні лампи. Протягом місяця ми плануємо роздавати цю гуманітарну допомогу. Всі люди будуть заздалегідь попереджені і будуть приходити і отримувати товари, на які вони записувалися. Реєстрація на непродовольчі товари від Міжнародної організації з міграції триває. Хто бажає, може приходити і реєструватися на потреби.